Добрий вечір, шановні слухачі. І наша мовна школа, сторінка вивчення української через казки української діє для вас кожного дня о 20:00. І у неділю по вихідним я буду для вас читати серію казок, які називаються «Казки матусі Му». Отже, сьогодні у нас з вами перша казка, казка про зоряну корову. Отже, слухайте. У селищі матінки Му панувало пожвавлення та піднятий настрій з приводу збільшення у сім'ї. 8 телят з'явилося у цьому році. Дорсі, Ремі, Міра, Фаста, Солі, Ляля, Сід та останній непосидючий і спритний Хамсі. Хамсі був найактивнішим та найтямущим із 8. І з кожним днем було все зрозуміліше, що він стає ватажком цієї малюкової ватаги. Вони увесь день носились полями, а Хамсі вправно керував їхніми іграми, бешкетував та напрочуд швидко вигадував нові розваги. Та, незважаючи на свій ще занадто малий вік, він вже потихенечку почав проявляти свавілля. І матінка Му вирішила, що навчання треба буде розпочати раніше, ніж звичайно, бо може статися вже занадто пізно. Замислилася вона також і про незвичайність кожного з новонароджених. Їхні імена були непрості, вони були дані не їхніми батьками, як зазвичай буває, а були вони принесені зірковим птахом у глиняному горщичку. Кожне написано на маленькому папірці та перев'язано стрічкою з особливим дзвіночком, забарвлення якого абсолютно чітко відповідало забарвленню або прикметі кожного з малюків. Це був дуже рідкісний та сприятливий знак. До речі, ті дзвіночки урочисто пов'язали кожному теляті на шию, щоб вони слугували особливим талісманом, покликаним захищати та оберігати свого володаря. Тільки Хамсі своє ім'я отримав не у такий спосіб, а зовсім, зовсім інакше. Але про це буде далі і не у цій розповіді, пізніше.
Так і ходив він єдиний, без дзвіночка на шиї, але завдяки його грайливій та добрій вдачі, відважному та волелюбному характеру, дивовижній здатності несподівано з'являтися та приймати участь абсолютно у всіх подіях, що траплялись у селищі, напрочуд скоро його став знати кожен житель, включаючи навіть старого буркуна Несміха. А він, між іншим, проживав аж на пагорбі за місточком, який означав кінець селища, та грізно блимав очима на кожного, хто наближався до його хати, так, що малеча пищала від жаху та стрімголов мчала пагорбом назад до селища униз. А матінка Му все думала, як же буде правильно зробити у цьому випадку? Адже вчитися за старовинними сувоями давньої коров'ячої цивілізації та рукописними зошитами самої матінки вони ще не могли, не були ще готові, щоб так зовсім. І тоді вона вирішила, що кожного вечора буде розповідати їм казки. От саме як вам от зараз. Так що можете бачити себе у цих телятах, бо якраз вам і розказується ця перша казка, що і їм. Отже, найближчого вечора почала вона з казки про зоряну корову. Матінка Му покликала одразу всіх хлопців та дівчаток наших теляток, і вони з готовністю розсілися, як оце ви зараз, на своїй улюбленій галявинці, у своїх улюблених позах, іноді вельми химерних. Фаста, видершись на скелю, звісив голову униз та зацікавлено підняв вуха. Солі, приємно розтягнувшись, вляглася прямо перед вогнищем і вже пару раз солодко позіхнула. Хамсі, який нишком спостерігав за нею, тихенько посміхнувся про себе. Готовий побитися об заклад, вона засне, не встигне матінка Му й до середини дійти. Така вже Солі була любителька поспати. Сам Хамсі розташувався вельми зручно. Сівши позаду матінки Му, він поклав свої передні копита їй на плечі, а голову акуратно вмостив між її рогів, усім своїм видом показуючи, що хто-хто, а він по-справжньому готовий слухати цю казку. Всі інші комфортно влаштувались, і матінка Му розпочала своє оповідання.
Дуже давно, ще до початку створення нашого миру, великий, могутній та дуже небезпечний, злий, похмурий хаос панував над усім. Він мав неймовірно багато сили та люті. Він хотів бути єдиним володарем Всесвіту та знищував усе живе, що міг тільки знайти. Цілі століття він лютував, збирав війська, нападав на планети, цивілізації, а коли вони, опираючись, знищували його війська, він збирав нові та й знову йшов війною все на нові планети. Рік за роком зникали цілі народи, нації, суспільства. Хаос був дуже сильний, і ніхто не міг його зупинити. Але ніщо не стається випадково. До пори до часу йому все сходило з рук, але настав момент, коли це свавілля дійшло до критичної точки, та Творець вимушений був втрутитись. Насправді ця війна не була випадковою. Творець мав життєве зерно, яке мало дати початок всьому живому, що тільки могло народитися в цій поки що безмежній порожнечі. У назначений час він залишив зерно у найбільш сприятливому місці та став терпляче чекати, доки з зерна проявиться паросток. Прийшов час, і паросток з'явився. Творець лагідно подивився на нього, замислився, ще раз подивився та й вирішив, що нічого не станеться, якщо його залишити. Та й що може статися у благополучному всесвіті, де панує злагода, усі жителі справедливі та відважні, а про хаос давно вже нічого не було чутно. Адже не один рік, як було скинуто його правління, а він безсилий, кволий та покинутий своїми послідовниками, мешкав десь у віддалених закутках Всесвіту. Про всяк випадок Творець покликав на допомогу одного із мешканців найближчого селища, те, що було розташовано біля території самого Творця. Звали його Промінчик або Світлий Промінець. Вони із Творцем були давніми друзями, і Промінчик неодноразово люб'язно виконував невеликі доручення і завжди з ними успішно справлявся. І тепер він з готовністю погодився допомогти Творцю і тільки попросив глянути на паросток.
Дуже ж було цікаво, що це воно таке, той паросток, і чого творець так охороняє його. Отримавши дозволення, промінчик спритно прошмигнув у печеру, де зберігався цей паросток. Широко розкрив очі, він вдивлявся на невеличку рослинку, яка легенько тріпотіла своїми м'якими та практично прозорими листочками. Еге ж, здивувався він, таке мале, а з нього якимось чудом розвернеться цілий новий світ, а потім на цьому світі з'явиться життя, народяться якісь невідомі істоти, сформуються нові суспільства, нові правила. Цікаво, які вони будуть? Чи великі, чи маленькі, доброзичливі або нелюб'язні, сімейні або одинокі. Так мрійливо міркував промінчик, бо він взагалі був дуже великий мрійник. І так він робив, сидячи з цим паростком. Ну що, друже, заглянув у печеру творець, я б уже хотів піти. Вибач, я замислився, стрепенувся промінчик. Іди, звичайно, а я буду тут вартувати. І творець поспішив відбути. Бо він дуже поспішав у своїх справах. І поспішив, знаючи, що начебто все буде добре, і дійсно деякий час все і справді було добре і спокійно. Хаос в той час був значно ослаблений боротьбою, але люті навіть у такому стані у нього було хоч відбавляй. Жага помсти кипіла в ньому, і завдяки своїй природі хаос був схильний знищувати все добре, світле і хороше, що тільки може бути у світі. Звичайно, від його проникливих темних очей не могло вислизнути те, що творець щез, та ще й у такий відповідальний момент, коли зароджувалось нове життя у тому паростку. Ну і по-перше, що хаос собі замислив? По-перше, треба нейтралізувати цього маленького охоронця. І так як хаос недаремно був таким великим хаосом, він дуже багато всього знав для виповнення своїх планів. І він знав, що промінчик був дуже романтичною натурою. І захоплювався усім гарним та чарівним, ну, як і усі романтичні натури. Хаос похмуро посміхнувся, бо він надумав, що він зробить. Недарма він учився у чарівній академії та став одним з найвидатніших учнів у цій академії у галузі темних мистецтв. Академія зазвичай взагалі готувала чесних, добрих та сумлінних чарівників, які були помічниками людей та Хаос був не таким. І у цій академії теж діяв закон вільної волі. І абсолютно всі, від малого до великого, виконують його неуклінно та постійно, бо інакше жити не можна. І скільки Хаос не вчили добру, гарним речам, він був схильний завдавати шкоди та неприємності всім поруч, і віддано любив зло. І тільки одне могло його порадувати, коли у інших щось не вдавалось. Зосередившись, отже, знову-таки на злі, хоча й безсилий, але вже щось знову надумавши Хаос, почав вимахувати руками та щось тихенько бубаніти, пригадуючи з цих своїх вмінь. Тим часом навкруги печери, де були наші юні друзі, і охоронець, і той, кого охороняли, <clears throat> почало мерехтіти і переливатися ніжне сяйво. І звідкись полилась тиха мелодія. І промінчик, наш охоронець, завмер на мить, а потім почав захоплено спостерігати за неймовірним сяйвом, яке почало розливатися навкруги. Ніколи не бачив такого, як же гарно! Він без перестанку крутив головою, не випускаючи з поля зору те сяйво, яке почало складатися в якісь дивні візерунки, картинки. Як же йому це подобалось! Візерунки почали потихеньку повзти в сторону, але промінчик не помічав цього і легковажно стрибав за цими візерунками, забувши, що йому треба спостерігати за маленькою, але дуже маленькою істотою, рослинкою, бо у нього це ж було як завдання. Мить, і от він уже у пастці. Дверчата зачинилися з нехорошим брязкотом, Хаос качнув головою та одним помахом викинув ключі, які одразу ж ці ключі проковтнув його улюбленець. До речі, страшна та потворна жаба. Коли вона розкривала пащу, там клубочилась пітьма. Усе, що туди попадало, ніколи вже не поверталося назад. І от оця жаба і проковтнула ключі від пастка промінчика. Промінчик розпачливо заплескав очима, він зрозумів, що відійшов надто далеко від місця, що він не побачив, переступив межу, яка відділяла його від території хаоса. А там, де панує зло, зовсім не важко зловити, хоч і дуже яскравого, але все ж таки маленького промінчика.
А охоронця не стало, паросток був викрадений та захований так далеко, що ніхто ніколи не зміг би навіть уявити собі таке місце. А промінчик, наш охоронець, був перетворений на невидиму форму. І ніхто б ніколи не дізнався, що сталося, бо у такій формі промінчик ніяким чином не міг навіть нікого повідомити. І тут втрутились слухачі, наші телята. Пам'ятаєте, вони слухали цю казку? Бо у Лялі вже з очей капали великі сльози. Сід скрипів зубами, а Фаста грізно насупився. Хамсі не втримався та перервав розповідь. Матінка, тепер же паросток неможливо врятувати, адже ключ проковтнула та потвора. У, я вже її ненавиджу, він потряс кулаком. Та й промінчик шкода, він був такий веселий, такий грайливий. Все пропало, розумієш? Він заглядав в обличчя матінки Му, і по його розгубленій мордочці було видно, що він переживає за героїв казки усім серцем. Фізіономії усіх друзів витягнулись, стали такі збентежені, що матінка мимоволі лагідно посміхнулась. А це добре, дітки, що ви так щиро хвилюєтесь, але ви ще не знаєте великих законів, що діють і керують у всьому всесвіті. Не хотів їх вчити, а що найголовніше, жити по ним хаос. Тому слухайте далі, що було якраз завдяки дії цим законам. Отже, незаконні дії хаосу, звичайно, не залишились непомітними у всесвіті. Проте ситуація залишалась важкою, адже ключ був знищений, паросток знаходився у хитрій пастці, після викрадення він був переміщений по заплутаних енергетичних коридорах, які сходились, розходились, перекривали один одного, формуючи просто лабіринт. Та у той лабіринт було попасти майже неможливо. А якщо попадеш, то вже не виберешся, запутавшись у цих хитрих сплетіннях. І єдине, що залишилось, слід. Слід на місці викрадення. А отже, було відоме місце входу у цю небезпечну пастку. Отже, була терміново скликана рада світлих радників. Викликали тих, хто був неподалік, адже для далеких повідомлень не було часу. Слід міг розвіятись, і подальші пошуки були б зовсім неможливими. Присутні радники марно намагались вирішити цю задачу. Вони то згадували різні існуючі ключі та способи, то листали стародавні книги у спробах знайти хоча б схожу якусь ситуацію. Але не знаходили. Усі виглядали розгубленими та засмученими.
А комусь навіть було дуже соромно, що він не зміг допомогти. І ті, кому ставало соромно, вони щезали. Так їм було це недовдоволення. Так як раду поспіхом зібрали, і ніхто не міг контролювати присутніх, у самому далекому куточку цієї ради причаївся сам Хаос. Він був замаскований. Але що це було за замаскування? Сміх та й годі. Хаос був позбавлений талантів і будь-яких проявів творчості. Його могли викрити за секунду, але зараз усі були зайняті пошуком того, який ключ був застосований у цьому разі, і ніхто його не помічав. Тож Хаос без перешкод сидів собі у кутку та посміхався, дивлячись на їх безуспішні намагання. Він був, вкрай задоволений собою. Такої шкоди йому не вдавалось зробити вже давно. І він думав, тепер його перестануть недооцінювати. Але у той самий час, коли він уже так подумав, що він зовсім справився, щось спалахнуло, засяяло, і наче рожева заграва запалала на увесь горизонт. Усі здивовано вскочили, та ніхто навіть не встиг висловити якусь пропозицію, що це, як величезний фенікс опустився у центр зали. Птах був велетенський, яскравий, його барви вміщали у себе всі кольори та ще декілька невідомих кольорів. І ніхто із присутніх ніколи не бачив такого. Усі зачаровані завмерли перед ним, захоплено милувались, просто усі. Бо цього чарівного птаха знали не тільки за його кольори, а за його незвичайні здібності. І ці здібності були відомі у кожному куточку Всесвіту. Але на той момент ще ніхто не бачив його. Тільки одиницям, які були обрані, і то наймовірнішими щасливчиками пощастило його зустрічати. Такі зустрічі завжди були незвичайні і несли за собою безліч пригод, але ніхто не знав, як його покликати, бо не існувало такого способу. Він завжди сам приходив у потрібну мить. І отже всі в захваті розглядали його, бо ніколи його не бачили. І коли ж він заговорив з ними, чарівний мелодійний голос ще більше їх прочарував. Начебто мелодійні колокольчики були розповсюджені навкруги. І от що він сказав, якби переливаючись цими мелодійними дзвіночками. Я пролітав повз вас.
І я розумію, що у рішенні такої задачі ви не зможете швидко знайти ключ, але я знаю вірне рішення. Та проспівав сильним та звучним голосом слова одного старовинного гімну. Маємо ми символ, це ключ любові, і тільки любов є цим ключом, і ніщо інше нам шукати не треба, бо любов відмикає усі затвори. Він помовчав, і всі замовчали, бо не розуміли, як цей гімн може їм допомогти. І от вони почули уже зверху від відлітаючого Фенікса ті дзвіночки, якими роздавався його голос. Той, хто почує, той, хто застосує, той отримає вирішення проблеми. Сяйво померкло, і всі зрозуміли, що вони стоять навкруги пустого круга, а Фенікса вже не було там, де він знаходився тільки мить тому. Та раптом відлуння донеслося з піднебесся, звідти, де він зник. Вам допоможе зоряна корова. Шукайте зоряну корову. І ще долинуло кілька мелодійних переливів. Швидше, більше зволікати не можна, гляньте, сказав один з радників і вказав на місце входу у пастку. Слід був уже майже непомітний. Ще хвилина, він пропаде і вже ніколи не з'явиться. І або з'явиться десь у іншому місці, де невідомо, і може станеться, що вхід перенесеться у інший всесвіт, і тоді вже майже неможливо щось буде поправити. Враз вони почали розуміти, що ключ любові можна застосувати і що може допомогти тільки зоряна корова, тому що ніхто з них не знає, як це зробити. Але на то вони були й радники, що вони знали, як призвати цю зоряну корову. Вони схопилися за руки, зробивши великий круг. Вони знали, що для закладу цієї зоряної корови треба уявити її образ у своєму серці. І коли ми щось уявляємо важливе у своєму серці, воно обов'язково прийде, бо зоряна корова була матір'ю, матусею, мамусею у всіх всесвітів, у всіх світів. І хто краще неї, хто краще матусі може застосувати ключ любові? Адже Фенікс сказав, що саме ключ любові їм допоможе.
Тим більше стародавній гімн саме про цей ключ і казав. Усі члени ради зосередились, уявляючи собі цей образ у своїх серцях, і незабаром частина зіркового неба нібито попливла над ними, частина зірок відокремилась, і величезний кусок неба почав повільно і плавно наближуватись. Із цих зірок з'явились обриси ріг, тулуба, голови. І тут усі упізнали ці очі, незрівняні очі, адже кожному, хто народжувався, корова мати заглядала у вічі. І відразу у цьому народженому запалювався невгасимий вогонь життя. Тільки побачивши її, всім одразу стало спокійно, впевнено. Вони навіть почали посміхатися і дивуватися, та як же вони зразу не могли здогадатися, що треба робити, що її треба позвати. І далі з її появою почалося просто щось чарівне. Мати попросила усіх зробити велике коло, і з її серця почали литися зіркові промені любові. Цей вихор декілька хвилин покружляв і немов би колисав та заспокоював малюка, який пережив такі неприємності, та обережно, захвативши цього малюка, цього паростка, витащив його з цієї пастки, проявив у цій точці, де всі були, і бережно опустив перед ними на місце. І тут перша оболонка цього паростка лопнула, і розпочалося дивовижне дійство. На усі боки простяглись листки паростка, витягуючись, повзучи прямо на багато кілометрів. Срібні струмені неслися поряд з ним з неймовірною швидкістю. Бо це розпочалося з цього зерна створення зовсім нового світу. Енергією любові матінки Зоряної. Усі повернулися і подивилися на Зоряну корову якби з запитанням. «О, ні-ні, не турбуйтесь, – сказала вона. – Паросток тепер знаходиться під моєю охороною і завжди буде знаходитись, як і все живе, яке живе у всесвіті, яке тільки народиться і усвідомить мою присутність, і хоча б один єдиний раз звернеться до мене, назавжди буде перебувати під моєю турботою і захистом.
За нього зараз попросили допомогти ви, члени ради, а відтепер нічого не буде йому погрожувати. Вона щасливо посміхнулась, і тут вона махнула у сторону хаоса і миттєво посерйознішала, бо вона його побачила, вона не могла його не побачити. «А за тобою боржок», – сказала вона. Він як скукожився і сказав «знаю», іначе прошарудів, або проскрипів, або прошелестів, як то порушник. І, поворухнувши безформеною кінцівкою, зробив у просторі якийсь знак. І у ту ж мить з'явився наш невдалий охоронець промінчик. Він схвильовано миготів та ніяк не міг засяяти знову ж таки рівним світлом. Настільки він перехвилювався та злякався. Помах вій матінки повернув йому сяяння, і вона лагідно погладила його. І тут члени ради, світлі радники почали підходити і просити її: «Благослови нас, матінко, тільки ти у важкий час зберігаєш спокій і опікаєш нас». Вони по одному підходили за благословенням, радіючи несподіваної удачі, та зникали кожний у своєму напрямку. Матінка заспівала чарівну чудову колискову творіння, і далі все пішло у новому, але гарному, захисному своєму руслі. Малята слухали, затамувавши подих. І тут раптова здогадка пронизала Хамсі. Це ж була ти, матінко! Матінка посміхнулась, та зірки відобразились і заплескались в глибині її темно-синіх або чорних, або фіолетових очей. На добраніч, любі! До наступної неділі, до наступних казок матінки Му.